Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами пошиємо ось такий місткий та зручний шопер на підкладці. Він має зовнішню кишеню з клапаном та надписом аплікацією. Це буде нескладно, обіцяю. За основну тканину я взяла саржу. Вона непогано тримає форму і з неї доволі легко шити. До того ж, це 100% бавовна, жодної синтетики. Тож почнемо. Зверніть увагу, що для клапана нам потрібно викроїти дві деталі. Надпис аплікація вирізаний з трикотажу та проклеєний дублерином. Як зробити будь-яку аплікацію, я детально розповім в наступному відео, так що підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб його не пропустити. Буде багато цікавого. Аплікацію я пришивала ручним стібком. На мою думку, це виходить набагато охайніше, ніж машинкою. Але маю сказати, що це найдовша частина створення цього шоперу. Далі все дуже просто. Беремо дві деталі клапану. Складаємо один до одного лицьовими сторонами і зшиваємо. Відступ 1 см. Вигортаємо на лицьовий бік і робимо по краю оздоблювальну строчку. Займемося гудзиком. Діаметр гудзика 1,5 см, квадрат трикотажу 2 на 2. Призборюємо наш квадратик дрібними стібками. Потім ми його натягуємо на гудзик, закріпляємо, ну і пришиваємо до клапану. Тепер будемо пришивати кишеню до нашого шоперу. Треба відмітити по 1 см з кожного боку і зверху відкласти ще 2 см. Я намітала для зручності. На ці 2 см ми згинаємо і прострочуємо по краю.
Для основної частини шоперу треба викроїти прямокутник 1 метр на 40 см. Складаємо його навпіл, на лицьовій стороні відмічаємо місце, де буде розташована кишеня. Відстань між кишенею і клапаном 2,5 см. Прикладаємо середину верхньої частини кишені до відміченого місця і пристрочуємо. Клапан підгибаємо на 1 см, прикладаємо середину і також прокладаємо строчку. Вітаю! Кишеня наша готова. Робимо дно сумки. Знизу відмічаємо по 4 см з кожної сторони. Тепер загортаємо на 4 см та зшиваємо по бокам. Займемося ручками. Треба викроїти дві смужки довжиною 75 см та завширшки 12 см. Загортаємо навпіл, потім кожну половину ще навпіл і прокладаємо оздоблювальну строчку з обох боків. Підкладка. Викроюємо таку ж деталь, як і для основної частини шоперу. Загортаємо так само на 4 см. З одного боку ми зшиваємо, але з іншого залишаємо розріз десь на 10-12 см. Це для того, щоб потім мати змогу вивернути основну частину через підкладку. Відступаємо від боків по 7,5 см, прикріплюємо булавками і прокладаємо строчку на відстані 1 см. Нашу підкладку одягаємо на сумку, лицьовими сторонами внутрішню та зшиваємо на відстані 2 см. Вигортаємо тепер на зовнішню сторону через витвір, який ми залишили в підкладці. Ну а тепер його зшиваємо.
І нарешті остання дія. По краєчку прокладаємо оздоблювальну строчку. Ось і все. Наш чудовий шопер готовий. Носіть із задоволенням. До нових зустрічей!